Кожного дня Хаймарс такий.
Я йду до тебе знов.
Новий випуск "Та й таке news", погнав!
Я йду до тебе.
Бавовняна бавовна в тимчасово окупованому українському Криму. На аеропорту Джанкоя, куди шмальнули наші файні хлопці та дівчата з ЗСУ, знаходили за попередніми даними 8 ЗРС С-400, 3 ЗРК С-300, 5 ЗРПК «Панцир С-1» і було зосередження 440 транспортно-пускових контейнерів для С-300. Крім цього, в районі залізничної станції Азовська проводилось розвантаження 17 ББМ, 10 САУ «Гвоздика», 7 САУ «Мста С», 2 САУ «Півонія» і 3 одиниці РСЗВ БМ-21 «Град», а також боєприпаси до цього всього. І більше нічого нема. Ха! Як сказав Стів Джобс, ще одне про Крим. Над військовим аеродромом передмісті Сімферополя піднімаються клуби чорного диму. То, мабуть, щось горить, то й нехай горить. А ось те, над чим піднімаються клуби чорного диму. Слава ЗСУ. Наостанок інформація з надійних джерел.